Що, дорогі водії, от і нам і показали статистику на рахунок недавнього ажіотажу. Тож, за серпень місяць автомобілісти, водії купили нових автівок на п'ятнадцять мільярдів. Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж за попередній період, той самий минулого року. Все діло в тому, що вводиться цей акциз, так, на нові автівки. І от небідні люди почали купляти машини. В пріоритеті були B M W два з половиною мільярди, Toyota два і чотирнадцять мільярдів, Mercedes один і два мільярди, Volkswagen дев'ятсот сорок вісім мільйонів, Audi сімсот п'ятдесят два мільйона. Тобто це топ п'ять машин, які купували наші українські небідні люди, можна навіть так їх назвати. Бачимо, ажіотаж, да, заставив дуже багатьох пошевелитися, швиденько купити собі якусь тачечку. Це дуже хорошо, що так зростає статистика, але разом з тим дуже прикро, що, наприклад, збори військовому тривають на автомобіль по два-три місяці. Військові не можуть закрити черговий збір на автомобіль, де та машина, ну, потрібна в плані виживання, в плані життя. А тут собі новенькі машини просто для того, щоб вона була, бо потім буде купити її просто дорожче. Купили, і вони стоять дуже багатьох навіть в гаражах. Но то, що в людей є гроші, то однозначно. І саме в серпні місяці наші автосалони були майже пустими. Розібрали мох і болото. Тому дивимося далі, розповідаємо все про автомобільну тему. Я вам розповідаю. До зустрічі, дорогі мої водії.